Культурний продукт повинен жити. І ми повинні говорити про те, щоб дійсно в кожній книгарні було більше сучасних книг, книг наших місцевих авторів. Коли є доручення чи десь прохання закуповувати книги наших місцевих колег, чи академіків, чи людей, які мають від Господа Бога дар Божий, треба читати ці речі і купувати ці книги, і поширювати то, що вже було сказано, добре, вічне. Коли приїжджає чи театр обласний, чи філармонія в район, потрібно теж забезпечити, щоб були наші колеги і прийшли, подивились ту виставу чи концерт. Коли чи Івано-Франківське музичне училище, чи Калуський коледж культури і мистецтв робить в найбільших залах області концерт, хотілося, щоб більше в цьому залі було не тільки пару представників управління культури, національності та релігій, а більше колег, які представляють творчі наші сили області. Тому що як можна говорити про теперішню ситуацію в культурі, коли ти не бачиш того концерту, того проекту, тої виставки? Виставкова діяльність надзвичайно позитивно розвивається. В півтора рази більше виставок в цьому році, як в 2014-му, 15-му, 2014-му. Але, знову ж таки, виставку роблять директори і творчі співробітники музеїв для людей і до людей. Тому в цьому плані будемо активно працювати з нашими колегами, представниками засобів масової інформації, з всіма творчими фундаціями і силами для того, щоб поширювати далі той культурний контент і робити наш в позитивному розумінні культурний фронт активним та успішним.